Доброго ранку, ми з України! І з вами танцювальний ранок з Д К «Центральним». Сьогодні пропонуємо вам трішки порозтягувати свої м'язи, щоб вони були в тонусі вже зранку та зарядитись енергією на день. Тому беріть з собою килимок, одягайте зручну для вас форму, робіть невеличкий розігрів та ми приступаємо. Зараз ми робимо першу вправу на розтягнення нашої шиї. Все потрібно робити дуже повільно та на відчуття своїх м'язів. Нам треба взяти ліве ушко правою рукою, витягнути ліву ручку в сторону і робити повільне розтягнення м'язів. Опускаємо ручку донизу. Ви повинні відчути розтягнення в цій зоні шиї. Наступна вправа в нас повинна виконуватися без прогину в попереку, тобто ми сидимо не так, а вирівнюємо спину. У нас куприк підкручений, ми напрягаємо свої передні мишці живота, нижні, і ставимо ручку вперед і робимо розтягнення. Тим самим ми опускаємо плечо донизу і робимо розтягнення руки. Наступна вправа всім знайома для нас добра та зла кішечка. Нам потрібно встати на четвереньки. Спочатку ми робимо округлення спини. Наше підборіддя тягнеться до грудної клітини. І тим самим ми округлюємо спину. Живіт в нас втягнутий. Затримуємося так десять секунд. І потім вигинаємо спину, але не дуже сильно запрокидуємо голову, тому що ми пережимаємо тут собі судини. Тому ми тягнемося макушечкою до верху і розтягуємо задню поверхню спини. І повторюємо те ж саме. Наступна вправа виглядає в нас так. Ми ставимо дві руки на підлогу. Якщо ви розумієте, що у вас коліна згинаються і вам важко так стояти, ви можете взяти пару книжок і поставити їх як для допомоги собі. Ставите руки і відкриваєте руку догори. При цьому ваші стегна повинні не йти за рукою, а стояти рівно.
Вправа в нас йде на розтяжку наших ніг. Стаємо в таку позицію, щоб вам було зручно. П'ятка в нас обов'язково повинна стояти на підлозі. Ми робимо уклін. Якщо вам важко стояти з рівними колінами, ви знову ж таки можете взяти собі якусь допомогу, підставку і ставити сюди руки, щоб вам було зручніше. Далі, постоявши в такій позиції, ми робимо так, щоб коліно у нас було дев'яносто градусів і не виходило за носок. Так ми травмуємо собі коліно. І після цього ми повторюємо таку вправу, динамічне розтягування наших ніг. І остання вправа на сьогодні буде в нас на розслаблення тазового дна. Нам потрібно сісти в позу метелика, тобто наші ноги повинні бути одна біля одної. Після цього ми лягаємо та розслабляємось. Можете закрити очі. Сподіваємось, вам сподобалось. Дякуємо за вашу увагу. Чекаємо на ваш фідбек та до наступних зустрічей. Па-па!